Привіт-привіт, мої дорогі, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня, Запоріжжя, область. Щось не дуже файні новини по вам. Давайте дивитись, що до нас іде. Хотілося б щось прекрасне, знаєте. Карти летять. Не хочуть шукати ваше прекрасне. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись, писати на Telegram, на особисті розклади. Запоріжжя. Гарні новини. Бачите? Бачите, що нам під двері? Подарунки долі. Якесь розслідування буде, якесь доопрацювання. Чекайте і військових у місті додатково, високопосадовців, і військових, і цивільних. Давайте так. Я не про розміщення військових, військовослужбовців у місті, я про керівництво. Когось викрають, спостерігають за діяльністю важливих людей у місті і викрають неприємні моменти, які намагалися сховати. Подарунок. Приємні новини. Ми зараз будемо ще уточнювати. Не показує негативний сценарій. Знаєте, якщо була по цій найближчий тиждень загроза ядерна, то воно б показало б іншу карту. Запоріжжя. Енергодар будемо дивитись. От не хочуть люди, ну, от новини такі неприємні, але їхати ніхто не хоче. Не хочемо ми нікуди їхати. Вибачте, у нас все добре буде. Ми як виглядаємо за межі міста, а що там? Ну що, пан Буданов чи хто до нас тут їде? Їде до вас гость. З якоюсь надією, але щоб її отримати, гарні новини, треба прийняти вірне рішення. Брати вірний шлях.
Є небезпека руйнувань у місті. Вночі є неприємності за башнею, але то, знаєте, знову де так може бути гучно-гучно, страшно, але можливо уникнути якихось важких таких наслідків. Знаєте, хочеться сказати, от ГУР каже, ми знаємо, там все заміновано. Зробіть, скажіть, що треба, щоб це розмінувати. От, хлопці, ми ж знаємо, що ви все можете. Я не наїжджаю зараз на ЗСУ, на ССУ там і на інші. Я просто точно знаю, що ми все можемо. Я дуже сподіваюся, дуже хочу побачити цю ситуацію, коли ми просто ворога знешкодимо там всередині. Нічого він не підірве. Запоріжжя. Ворог полює на це місто, ворог активізується, зіткнення в повітрі над містом буде. Ну, буде дуже чутно авіацію. Дуже хоче знати ворог наші плани по області, в нього це не виходить. Дуже багато агентури. Небезпека для міста є, для передмістя. Ворог хоче смерть нести. Але то більше залякування з метою якихось домовленостей. Все одно показує бажання ворога на перемир'я. Угу. Вже були сигнали, вже нашим вони доходили. Давайте розмовляти. Ворог дає такі сигнали. Ну, дивіться в новинах, ви знаєте, я скажу, потім все це з'являється. День-два. Чекаємо новини. Так. Все, Запоріжжя дивимося. Ну, трошки ми трошки десь зупинимось ми. Трошки треба військовим перепочити. Зміниться якась тактика, наша стратегія, новий якийсь план. Чекаємо ще підмогу. <clears throat> Якось ми перегрупуємось. Чекаємо допомогу і арта. Тут буде нова, і люди нові. І вдаримо з новою силою. Ворог нам по людях буде мстити. Тут Запоріжжя, тут є небезпека. Запоріжжя будуть обстріли.
Да, за рух військових наших будуть. Але знаєте, нам щось дадуть на Запоріжжя для захисту, о Боже, тихо, для захисту. Але все одно тут дві такі складні ситуації показують з повітря. Тут можуть бути прильоти, але то як по... Навіть ціль така цікава, вже не зрозуміло, куди він бив. Може, десь просто в дорогу впаде. Це просто за те, що ми рухаємось. І тут може бути високоточна зброя, не тільки С-300. Дві ситуації за тиждень тут точно може бути небезпечні. Василівський напрямок, Василівка. Привіт, привіт. Рухаємось, ідемо, не стоїмо. Ворога б'ємо. Важко нам, відлюдник. Ну, багато, дивіться, скільки наших пішло в Валгалу, скільки наших помре, багато, великі втрати наші. Нові сили приходять на Василівський напрямок. <clears throat> Ворог там щось підірве також, мости, якісь переправи, щось буде руйнувати інфраструктурне Василівське. Мелітополь. Вогнем б'ємо, поки що з повітря. Маленькими групами будемо там щось робити, але то вже не треба про це казати. По Мелітополю будуть вдалі дії наші. Бердянськ. Бердянськ вони укріплюють. Питання цивільних стає, бо такий план, що ворога бита, як убезпечити цивільних. І ворог щось планує зробити, я не знаю, як там інфраструктура, але щоб води якогось там енергії, ресурсу не було на Бердянську, розумієте? Щоб не була нестача ресурсів. <clears throat> Енергодар. Обстріли, горить Енергодар. З повітря, не ми. Вони самі щось роблять там. Чому кажу не ми? Тому що щось впаде, здетонує. АЕС. Думаю, чекаємо на команду. Йти вперед, вперед чи ні? Там місцевим точно скажуть виїздити. Не бачу плану. Який план по АЕС? Рухатись в той бік. Стягуються резерви для цього. Ми все одно будемо туди йти. Але таке відчуття, що ми як до неї дійдемо і будемо намагатися, ну, не домовитись, а вгомонити ворога, і щоб ворог прийняв нормальне рішення, сам вийшов.
Ні, не дослухається ворога. Давайте АЕС. Є можливість, що ворог підірве її. Підрив не показує, показує як зрив на територію. Що за великий вогонь на АЕС? Там може бути такий момент, що ми якось ліквідуємо ворожу силу там. І тут не обстріл, тут, можливо, якась буде саме те, що я кажу, операція важлива. Ворог зрозуміє, що йому небезпечно на АЕС, але є небезпека того, що там, от знову показує невеличку проблему. Тобто щось буде палати. Пам'ятаєте, як вони там щось зривали, але АЕС стояла ціла. Радіація витік буде? Ні. Зараз ні. Запоріжжя постраждає від радіації? Ні. Показує, що ні. Якась нештатна ситуація можлива, але то не вибух. А що ми знаємо таке по АЕС, що ми спокійні? Що з повітря її не розбити. Є план якийсь по АЕС, але треба, знаєте, от чекаємо на якісь дії ворога. План просто знищити ворога зсередині. Не розмінувати, а щоб живу силу там їх перерідити. <clears throat> Токмак. Безсмертні поні, ці вороги. Ми йдемо в тому напрямку, буде рух, але нам як перепона те, що там багато місцевих. Пологи. Ми будемо обстрілювати район Полог. Гуляйполе. Ну, там добрий рух. Гуляйполе будемо намагатися захистити там свої важливі моменти, позиції. Оріхів. Ворога не дуримо. Ворога не дуримо. Якийсь важливий момент. Вільнянськ. Вільнянськ може бути гучно. Може бути гучно. Тому що ворог щось там у вас знайде, якийсь об'єкт йому потрібний. В районі може бути якесь падіння, влучання, або що, ну, щось зіб'ють таке, скоріш за все. Дякую.